Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами розпаковка з каталогу Avon. Ну, в принципі, можна сказати, що не розпаковка, а просто я вам покажу, поділюся тими товарами, які я замовила з останнього каталогу, здається, серпневого. На сьогоднішній день ті, хто замовляють з каталогу Avon косметику, знають, що Avon трішечки приходить тепер, ну, не з запізненнями, будемо так казати, а трішки потрібно його довше чекати, тому що замовлення йдуть, формуються посилки, я так розумію, з Польщі. Тому приходиться трішки чекати. Ну, в цьому нічого страшного немає. Замовлення все одно доходять. І хто за мною слідкує у моїх б'юті-влогах, я думаю, ви бачили, що я постійно показую свої е, невеличкі замовлення з каталогу Avon. Я вирішила вам окремим відео зняти, тому що є дві, здається, новинки. Ну і є улюблені товари, які я постійно замовляю в каталозі Avon. Від Avon я не відмовляюсь, тому що він мені подобається. Сьогодні я вам розповім про деякі товари, які я постійно не замовляю і вже дуже давно. Їм аналогів я не знайшла в інших брендах, тому, в принципі, з каталогу я практично кожного місяця хоч щось одне-два товари замовляю. І так, давайте розпочнемо з двох ось таких гелів для душу. Тут бренд чи лінійка, я не знаю, як правильно говорити, Sensens. Я гелі для душу від Avon замовляю постійно в каталозі. На них я сиджу дуже і дуже давно. Я шукала і аналоги. Ну, мені не подобається ні формативність, ні якість, ні аромати, тому з Avon я постійно замовляю ось такі гелі для душу. До речі, це новий формат гелів для душу, і новий дизайн у них, і новий, і нові аромати, здається, в них. Я замовляла гелі для душу по сімсот двадцять мілілітрів. Вони є з помпами до цього часу, але в попередньому каталозі я замовляла, але він мені просто не прийшов. Прийшлося ось ці замовляти. Ці прийшли мені. Замовляю я їх по дві, буває, буває по три штучки, тому що, ну, як я вже говорила, що Avon доволі довго йде і їх не вистачає буває. Тому замовляю не по одній штучці. Тут їх по п'ятсот мілілітрів. Один, той, що блакитний, він тут має назву «Свіжість океану». Той, що такого помаранчевого кольору, він називається «Тропічна подорож». Одне скажу за ці гелі для душу, те, що, ну, я їх, наприклад, переливаю там, де в мене є баночка з дозатором, тому що не дуже зручно ось цими користуватися, відкривати їх постійно, переливати десь на мочалку чи ще кудись. Дані гелі для душу, вони іншого трошечки формату не тільки ззовні, але й всередині. Ті, що я говорила по сімсот двадцять, коли я раніше брала, вони мені більше подобалися тим, що вони були густіші і їх потрібно було менше використовувати на мочалку, тобто їх менше надо лити і більше вони пінились. Даний гель, якщо вам буде видно, він трішки рідший і його потрібно більше лити на мочалку, відповідно, він менше піниться, тобто його більше йде у використанні, він швидше, будемо так казати, закінчується, ніж попередній. Ну, в принципі, в цьому нічого страшного нема, оскільки дані гелі для душу, вони доволі бюджетні. Навіть я скажу ціну, десь я виписувала, це гель для душу, ось такий п'ятсот коштує шістдесят п'ять гривень. І, здається, там була акція в серпневому номері, там, здається, знижки. Взагалі в літніх номерах, особливо починаючи десь з липня, такого серпень, в каталогах Avon завжди йдуть знижки, акції і так далі. Ну, взагалі, хто цікавиться Avon, там постійно є якісь певні акції, знижки і так далі. Ну, на цей раз просто я натрапила, ось такі два взяла по шістдесят п'ять гривень, вони непогані, мені подобаються, особливо у них дуже приємні аромати, тому гелі для душу я буду брати, я від них не відмовляюся, хоч вони є, у них певні вже мінуси з'явилися, але поки що вони мені подобаються, тому я їх замовляю. Далі я вам говорила на початку відео, що у них з'являються, звичайно, новинки, і, звичайно, мені хочеться їх спробувати. За цим разом я замовила ось таку новинку, будемо так казати, в каталозі Avon. Це бренд, чи то лінійка Каре називається. Тут у нас з вами маска зволожувальна, живильна для шкіри обличчя. Тут їй сімдесят п'ять мілілітрів, вона з авокадо. Тобто, будемо так казати, у, у Avon я брала зволожуючі маски від бренду чи то лінійки Planet Spa, і на ній сижу вже доволі давно, вона там з оливками, здається, такого зеленого формату упаковочка. Більше там, здається, в самому Avon немає. І, до речі, я шукала саме зволожуючі маски у тюбиках, щоб вони змивалися. Важко, до речі, знайти в будь-якому бренді такі маски, тому що очищувальні є, для сяєння є, будь-які саме змиваючі маски. Я беру поки що зволожуючі маски, це тканинні маски, вони зволожують шкіру, поки що такими користуюся. А щоб такі були змиваючі в тюбиках, там в баночках, зволожуючі, я не натрапляю. А навіть якщо натрапляю, то вони мені не дуже подобаються навіть зовні і те, що в описі. Тому взяла ось таку авокадо, я знаю, брала його і в кремах для обличчя, і для рук. Авокадо доволі добре зволожує, коли цей інгредієнт присутній у кремові, він дуже добре зволожує шкіру. Тому, в принципі, я його взяла, плюс до всього він Новинка, хочеться спробувати даний, дану маску. Всередині вона такого гелевого, гелева формула, прозора і злегка зеленого кольору. Ну і, звичайно, аромат авокадо присутній. От такий вона має вигляд. Ціну зараз скажу. Маска коштує сімдесят гривень. До речі, в лінійці там ще є три види. Я вже не пам'ятаю, які, ну, скоріш за все, для сяєння будуть, якісь доглядові і так далі. Я взяла зволожуючу, бо мені потрібна була така маска. Цікаво її протестити. Далі в нас ще два продукти, які я взяла, це продукти з декоративної косметики. Взяла ось таку туш для вій, це новинка в каталозі Avon. В лінійці їх дві. Я взяла просто звичайну туш, вона йде для об'єму. І ще одна є такого синього кольору, тобто синього упакування, будемо так називати, вона водостійка. Водостійкі туші я не люблю, я взагалі не розумію їхнє трішки значення. Я взяла звичайну туш, має вона ось таку е, упаковку. Е, взагалі від Avon я туші брала колись дуже давно, на них я сиділа дуже довго, але з часом вони зіпсувались. Десь колись я на каналі вже про них розповідала, що вони зіпсувалися. Яким чином? У мене вони осипаються. У мене взагалі не тільки ейвонські туші, більшість тушів у мене осипаються, з ними я чомусь не дружу, хоча ними все одно я користуюсь, звичайно. Всередині вона має ось такий червоний колір. Тут їй десять мілілітрів. Ультраволюм написано, тобто має надавати великий об'єм. Всередині ось така у неї кісточка. Я такі кісточки люблю. Я беру зазвичай великі кісточки, мені подобається, що вона така е, ну, не прогнута, е, нема ніяких у неї специфічних там ворсинок і так далі. Я такі більше туші полюбляю, ну, назвемо так, е, класична туш, класична кісточка, тобто, щоб не було цих всіх вигинань. У мене, до речі, є туш від Maybelline New York, вона прогнута. Не дуже мені подобається нею працювати, тому що ця прогнутість, ну, я їх просто не люблю. Я люблю звичайні кісточки. І люблю, щоб вони були великі. Велика кісточка дає, будемо так казати, більше, як на мене, об'єм, і ви швидше нею нафарбуєте вії. Правда, не дуже зручно в нижніми працювати, на нижній вії, але я вже давно працюю такими великими кісточками, тому я вже звикла, я вмію це робити. До речі, я нею трішечки кілька разів вже її спробувала, і вона, хочу сказати, не осипається поки що. Будемо далі її тестити.
Звичайно, в своїх якихось б'юті-влогах, подальших відео я вам про неї розповім. Поки що вона мені подобається, не осипається. Ну, буду далі тестити. І, до речі, вона доволі бюджетна, вона коштує сто сорок дев'ять гривень, буквально, тобто невеликі кошти. І ще один продукт, який я постійно беру в каталозі Avon, так як і гель для душу. Я на ньому сижу, напевно, вже, ну не знаю, можливо, два-три роки, відтоді, як з'явився. Це ось такий олівець для брів. Він взагалі в каталозі Avon не один олівець для брів. Я собі підібрала той, який мені подобається. Якщо ви цікавилися і знаєте товари в каталозі Avon, здається, він називається скульптуруючий олівець, тобто в нього скошений ось цей грифель, будемо так казати. Всередині він має ось такий вигляд. До речі, вони змінили дизайн. В нього був колпачок білого кольору, здається, тут. І не тільки колпачок вони змінили, а навіть і надписи вони позмінювали. Я беру найтемніший колір у лінійці, не пам'ятаю, чи чотири чи п'ять відтінків. Я беру найтемніший темно-темно-коричневий відтінок. Чорного немає там відтінку. Ну, в принципі, я думаю, його і не потрібно, тому що вже буде занадто. Всередині він має ось такий сам, він механічний, він висовується, і в нього кінчик скошений, якщо вам буде видно, в самого олівця кінчик скошений. В принципі, цей кінчик скошений, він нічого не дає, як на мене, мені, в принципі, немає різниці, чи він буде скошений, чи він просто буде кругленький. Але мені подобається сама формула в даного олівця, він легко наноситься, не дуже жирний, він не дуже такий, щоб був матовий, тобто його можна, він не швидко застигає. Тобто я маю на увазі, його можна дуже легко рознести потім кісточкою, розтушувати ще щіточкою для брів підправить. Тобто формула в нього мені дуже подобається, мені подобається колір, тому що колір також доволі тяжко підібрати. Подобається, що він не просто чорний, а він темно-темно-коричневий. Мені він якраз підходить. Його можна, в принципі, наносити з більшою інтенсивністю, можна з меншою наносити інтенсивністю. Його надовго вистачає, він зручний. До речі, олівці для брів я люблю механічні. Не люблю я оці, що підструговувати потрібно, тобто дерев'яні. Для брів я беру механічні. Для губ я можу використовувати і механічні, і ті, що підструговуються. А от для брів я пробувала, мені більше подобаються механічні. Тому на ось цьому товару також я сиджу постійно. До речі, олівець коштує сто двадцять дев'ять гривень всього-навсього, тобто доволі бюджетні товари.
В каталозі Avon. Олівець мені подобається, можете на нього звернути увагу. В принципі, це все. Я замовляю з каталогу Avon дуже і дуже трошечки. Те, що мені потрібно, те, що мені подобається. На тому, чому я вже сижу, звикла, знаю їхню якість. Напишіть, будь ласка, мені під відео, чи вам цікаві такі розпаковки з каталогу Avon. Здається, мені хтось писав під якимось відео, чи будуть розпаковки з каталогу Avon. Напишіть, чи вам, чи це буде для вас актуально, щоб я знала, чи такі відео вам знімати. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!